Доброго дня, мене звати Олена, я бажаю з вами поділитися кількома словами про себе. Я відданий педагог з невеличким досвідом роботи з дітьми. Моя мета – це створити для дітей комфортне та цікаве навчальне середовище, де кожен має можливість розвиватись та відкривати світ. Мої навички включають організацію навчальних занять з використанням ігор та творчих завдань, розвиток мовлення та соціальних навичок у дітей та співпрацю з батьками для досягнення спільної цілі. Я вмію працювати з різними віковими групами та враховую індивідуальні потреби кожної дитини. Також я вважаю, що кожна дитина має право на якісну освіту та розвиток у комфортному середовищі. Я відданий своїй професії, я готова завжди навчатись та вдосконалювати свої навики. Також я люблю створити цікаві креативні завдання та вироби для дітей. Також люблю їх залучати разом у роботу. Для дітей я маю різноманітні заняття, ігри, прогулянки, де ми з ними будемо навчатись та створювати комфортне середовище. Дякую за вашу увагу та можливість представити себе. Чекаю за вами можливості зустрітися.